Вузькі вулички Львова. Місто кави, місто історій. І місто, де кров не раз стікала по бруківці. На вулиці Вірменській стояв будинок, який всі оминали. Кажуть, там жив червоний гість, спочатку почали зникати діти. Потім молоді жінки. Вони виходили з дому, і більше їх ніхто не бачив, поліція нічого не знаходила. Ні тіл, ні слідів боротьби, але одного разу старий швець із сусіднього будинку, що працював до пізньої ночі, побачив червону рідину, яка сочилася крізь каміння під його ногами. Він підняв ліхтар і заглянув у темний двір. Там стояв чоловік, високий, у довгому плащі. Його лице не було видно, але він щось тримає у руках. Швець зробив крок ближче і раптом відчув, що земля під ногами м'яка. Він стояв у калюжі крові. На ранок він побіг до поліції, але коли повернулися, двір був чистий. Каміння сухе, та з того дня на стіні будинку залишилася дивна пляма. Темно-червона, схожа на обличчя, її намагалися відмити, зішкребти, марно, і щоночі, рівно півночі, на Вірменській чути легкі кроки. Кажуть, якщо побачиш червоного гостя, він не чіпатиме тебе, але тільки якщо не подивишся йому в обличчя, бо той, хто глянув йому в очі, на ранок знаходять у підвалі без очей.